Іспанська для наших з нуля до А2. Вітаю, шановні друзі. Hola y bienvenidos. Сьогодні ми розпочинаємо перше суто навчальне відео з нашого курсу від нуля до А2. І якщо на екрані з'явиться значок паузи, то натискайте, якщо вам потрібно буде це для того, щоб якісно засвоїти те, про що я буду говорити. Походження та властивості або особливості іспанської мови. Загалом мова – це не є предмет вивчення, якщо ви не мовознавець. Це засіб або інструмент спілкування. І ставитись до неї треба саме так, як до засобу. Ви ж не вивчаєте будову комп'ютера чи будову автомобіля, якщо ви не інженер. Ви ним користуєтесь. Так само і до мови треба підходити. Це є інструмент. Але як би там не було, якщо ви купуєте автомобіль, то ви хочете хоча б знати, на якому паливі він працює. Тобто загальні відомості про те, з чим ви маєте справу, треба мати, тому щоб знати, для того, щоб знати, як з цим поводитись. Так само і з мовою. Треба знати хоча б основні її особливості, звідки вона взялась, на що вона похожа і як нею правильно користуватись. Кажуть, що про власну мову не будеш знати нічого доти, доки не почнеш вивчати іноземну. Тоді багато речей проявляється. Про що ми сьогодні побалакаємо? Загалом є така приказка: за деревами лісу не видно. Так от, щоб починаючи вивчати іспанську мову, ви знали, бачили за деревами ліс. Тобто ми почнемо з того, де поширена іспанська мова, як вона виникла, і те, що в ній є відмінне від інших мов, і те, що є спільне з іншими мовами. От карта, на якій показано, де, в яких країнах вживається іспанська мова, застосовується. В деяких країнах вона є державною, в деяких країнах просто не державна, але нею розмовляють багато людей і багато її розуміють. Ну і початок іспанської мови, звичайно, звідси. Оце ці всі країни, які позначені коричневим, темно-коричневим, шоколадним кольором, це країни, де іспанська мова є державною. Червоним кольором позначені ті країни, де іспанською володіють і розмовляють понад мільйон людей. В Сполучених Штатах це 54 мільйони людей, у Франції понад 6 мільйонів людей, у Бразилії близько 7 мільйонів людей, на Філіппінах, які колись були колонією Іспанії, в Марокко, в Ізраїлі, в Андоррі, в Канаді понад мільйон людей розмовляють іспанською мовою. З досвіду скажу, були ми в Сполучених Штатах, отут в Аризоні. І, в принципі, на вулиці скрізь можна розмовляти іспанською мовою і вас зрозуміють. Дуже багато людей володіють іспанською мовою. Як виникла іспанська мова? Звідки вона взялась? Зверніть увагу, оце все межі Великої Римської імперії, Священної Римської імперії на 117 рік після Христа. Всі ці країни, які нині є незалежні країни, раніше вся ця територія належала Римській імперії. І тут, на всіх цих теренах, головною державною, єдиною державною мовою, якою велось правосуддя, якою велось діловодство, збирались податки, адмініструвались, армія керувалася, скрізь була офіційною єдина латинська мова. І зверніть увагу, які країни з нинішніх існуючих були в цій зоні. Нас цікавить, зверніть увагу, навіть південне узбережжя України доходило вплив Римської імперії і латинської мови. Нас, перш за все, цікавить Румунія, Італія, Франція, Іспанія. І частково Англія, Німеччина, Австрія, Швейцарія. Чому я про це говорю? Тому що, в принципі, наслідки от такого поширення Римської імперії і латини, вони відчуваються і зараз. Сама латина, вона запозичила дуже багато слів із грецької мови. Взагалі, в ті часи міжнародною мовою спілкування в багатьох випадках була саме грецька, як мова, яка була раніше поширена, ніж латинська. Приблизно на 500 рік першого тисячоліття нашої ери, коли Римська імперія припинила своє існування, як мінімум західна частина Римської імперії, з переносом столиці в Константинополь. Так от, тоді вплив латини на всіх цих теренах зник фактично. Латина перестала бути державною мовою, і на кожній території залишки латини, якою володіли далеко не всі, а лише ці державні службовці, залишки латини змішалися з місцевими говірками. І таким чином виникли романські мови: португальська, іспанська, каталанська, валенсійська, французька, італійська і румунська. Це все романські мови. Вони виникли внаслідок змішування залишків латини із місцевими мовами. Мало того, значного впливу від латинської мови зазнали і германські мови. Тут ми перш за все говоримо про німецьку, а також скандинавські. В багатьох європейських мовах дуже багато слів дуже подібні. Звучать дуже подібно.
Тому що вони мають спільне коріння із латини. Я вам скажу таке, коли потрапляєш в Італію, я італійської не вчив. Але коли я потрапляю в Італію, то практично 70-80% всього, що чуєш і читаєш, розумієш. Тому що мови досить подібні, вони мають однакове походження, однакове коріння. Є суттєві відмінності в звучанні, це правда. Тому що це вже є наслідок змішування з кожною місцевою мовою, коли латина втратила своє значення як державна мова. І є дуже багато слів, які звучать подібно і мають однакове значення в країнах, які фізично і географічно знаходяться дуже далеко одна від одної. Чому я наголошую на походженні мови? Тому що багато з вас вже володіють якоюсь іншою іноземною мовою. Хтось володіє італійською, хтось німецькою, хтось французькою, хтось англійською. І я вам хочу показати одну таку особливість, яка вам допоможе. Якщо ви вже знаєте якусь іншу мову і іспанську тільки вчите з нуля, то це вам допоможе легше її опанувати, розуміючи, що є певні аналогії з іншими мовами, навіть із германськими, не тільки з романськими. Є дуже багато однокорінних слів. Є дуже багато подібних граматичних конструкцій. І зараз я вам дещо про це ще розкажу. З 8 століття до середини 15 століття, фактично, Іспанія була під владою мусульман з Африки, арабів. І таким чином, за панування арабів в Іспанії, а це було близько 700 років, в іспанську мову потрапило дуже багато арабських слів. А крім того, в період, коли панували готи, західні готи, на території України були остготи, а тут були вестготи, або вісіготи, як їх називають. Так от, крім арабських слів, яких є понад 4 тисячі в іспанській мові, в іспанську мову потрапили готські і баські слова. Приблизно з 13 століття іспанська мова стає офіційною в тих її регіонах Іспанії, які не були під владою мусульман. Поступово мусульман витіснили зовсім, вигнали. Це було якраз перед відкриттям Америки. І потім, пізніше, уже з розвитком торгівлі, науки, комунікацій, в іспанську мову потрапило багато інших слів з інших мов. Це із французької, з німецької, із останнім часом найбільше це потрапляє слів, особливо пов'язаних із бізнесом, із технологіями, з комунікаціями, слів англійських.
Отак формувалась сучасна іспанська мова. А зараз я вам покажу одну таку особливість, як одна і та ж сама граматична структура проявляється в різних мовах, для того, щоб ви просто зрозуміли. Хто вчив англійську, наприклад, знає, що є таке поняття, як present perfect. Тобто це дія, ми описуємо, яка недавно відбулася. От на прикладі отакого. I have worked in Madrid. А тепер зверніть увагу. Оце все, що показано червоним, це те саме службове слово, яке утворює оцей граматичний час, і походить це слово від латинського слова «abere». Просто в різних мовах оце слово «abere», воно трансформувалось у різні форми, але по суті і по своїй функції воно залишилось таким самим в різних мовах. От дивіться, іспанською, італійською, французькою, англійською, шведською і німецькою. Оці три мови – це германські. Але зверніть увагу на оці всі слова, вони фактично виконують ту саму функцію і передають ту саму дію, яка відбулася в недавньому минулому. Так от, якщо, з моєї точки зору, якщо ти хочеш когось чомусь навчити, то мало розказати, що воно є от так. От так формується форма претеріто перфекто. Але для того, щоб учень краще зрозумів, про що ми йдемо, про що йдеться, тобто за деревами побачив ліс, він повинен розуміти, чому воно так. І якщо ви знаєте англійську, то оця форма і оця форма, вони є фактично аналогічними, і інші часові форми дієслова є дуже-дуже подібними. Тобто вам легше буде це зрозуміти, тому що так, як ви застосовували, наприклад, в англійській, чи в німецькій, чи в французькій, чи в італійській, яку ви, можливо, знаєте, то так само воно застосовується і тут. Для передачі тих же самих даних, які ми хочемо передати, використовуючи таку форму минулого часу. Так от, це означає, що є дуже багато аналогій в граматиці різних європейських мов, і, розуміючи, звідки воно взялося, а воно в більшості випадків походить з латини, нам легше буде порівняти і засвоїти той матеріал, який ми будемо вчити. Тепер, детально про граматику буде в наступних відео. Я зараз просто навожу один коротенький приклад. І прошу вас от що. Не забудьте підписатись на цей канал. Я постараюсь зробити наступні відео цікавими. Не забудьте поширити, написати, поставити запитання, якщо виникають якісь. А тепер перейдемо до наступного елементу. Багато європейських мов мають багато спільних слів, подібних слів, але звучать ці слова в різних мовах по-різному.
Наприклад, в іспанській мові немає дуже багатьох звичних для нас звуків. Нема, наприклад, звука Ш, нема Щ, нема Ж, нема нашого українського Г, є Г або Х. Немає звука З. Але є звук такий, як в англійській мові є, наприклад, Th міжзубове. Так як в англійській передається TH, наприклад, think. Так от, є інші звуки, які дуже подібні до наших, але мають певні особливості. Наприклад, R, L, B, V. V не існує в іспанській мові. Але про це все ми поговоримо в наступних відео. Я зараз просто навожу приклад. Дивіться. Слово око по-іспанськи ojo. Слово музика по-іспанськи música. Немає звука з. Tecnología. Оце читається як х в даному випадку. Tecnología. Технологія. Слово інженер іспанською звучить ingeniero. Ingeniero. Тут х. Відома марка іспанська, по-нашому Зара, але вона не є Зара, вона є Zara. Немає в іспанській мові звука Ш, тому шампанське звучить як champán. Champán через Ч. І ще один нюанс. Із латинської мови, де оця буквочка читалась як К, в різні мови перейшли слова, в одні мови перейшли так, як вони пишуться, от в іспанській, а в інші мови перейшло так, як звучало. Наприклад, cerámica і кераміка. І знову ж таки, про звуки, про фонетику іспанської мови буде наступне відео. Іспанська мова, як я вже сказав, має латинські корені, але вона зазнала дуже сильного латинського, арабського та германських впливів. Тому дуже багато слів мають походження або з германських мов, або з латини. Мало того, дуже багато назв населених пунктів в Іспанії з тих часів, коли вона була окупована арабами, мають арабське походження, наприклад, Аліканте. Іспанська мова дуже широко використовується в міжнародному спілкуванні, і вона допомогла б вам зрости кар'єрно. Тобто її варто вивчати. Окрім того, іспанська мова годиться для того, щоб подорожувати по дуже багатьох країнах світу, тому що в багатьох країнах світу вона вивчається як друга, іноземна. Тому вивчайте іспанську мову і відкривайте для себе двері в світ. Сьогодні ми вивчимо отаку приказку. Quien habla español abre mil puertas al mundo. Якщо потрібно, натисніть паузу для того, щоб повторити ще раз. Quien habla español abre mil puertas al mundo. Той, хто говорить іспанською, відкриває 1000 дверей у світ. Quien habla español abre mil puertas al mundo.
От візьміть зараз за одну хвилину, запишіть, що ви довідались з цього відео. Для себе просто позначте, щоб потім можна було на це глянути і пригадати те, про що я говорив. Як ви це можете застосувати в житті? Ну, як мінімум, приказку. Запишіть прямо зараз. Бо якщо ми не закріплюємо те, що ми щойно вивчили, ми його втрачаємо. Як кажуть на зйомках фільмів, luz, cámara, acción. Тобто даємо світло, включаємо камеру і починаємо діяти. І застосовуємо те, що ми вивчили. Quien habla español, abre mil puertas al mundo. Хто говорить іспанською, відчиняє тисячу дверей у світ. Повторимо. Quien habla español, abre mil puertas al mundo. Ще раз. Quien habla español, abre mil puertas al mundo. Хто говорить іспанською, відчиняє тисячу дверей у світ. Ось те, що я хотів сказати в цьому відео. Наступного разу проговоримо про особливості звуків іспанської мови. А зараз не забудьте підписатись, поширити це відео, написати коментар і поставити запитання. На цьому прощаюсь і дякую за перегляд та за вашу увагу. До наступного відео. Hasta la próxima!